Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги декоративне дерево. Це ідеальний варіант для тих, хто бажає зробити свій інтер'єр більш затишним та зеленим. Дерево складається зі штучних листків та гілок, які детально імітують природну рослину. Його можна використовувати як декоративний елемент на столі, комоді або стелажі, додаючи приміщенню елементів природи та створюючи затишну атмосферу. Дерево поставлено у глиняний горщик, що додає реалістичності та естетичності. Воно може бути використане як декорація в домашньому інтер'єрі, в готелях або відкритих просторах, таких як сади. Дерево не вимагає догляду, а отже воно може бути використано в будь-який час року та в будь-яких умовах.